Всім доброго дня! Готую яблучні оладки. Для тіста беремо пів літри кислого молока, 4 яйця, 150 г цукру, 4 яблука, приблизно 3 склянки борошна, 1 чайну ложку соди, дрібку солі, 1 чайну ложку ванільного цукру і для смаження олію. Яблука обираємо від шкірки. Яблука натираємо на терці з великими вічками. Готуємо тісто, яйця розтираємо з цукром, додаємо ще ванільний цукор. До яєць вливаємо кисле молоко, перемішуємо, додаємо натерті яблука і все вимішуємо. Тепер додаємо поступово борошно просіяне і вимішуємо тісто. В кінці додаємо соду, так трішки перемішуємо і все гарненько вимішуємо. Ось такої густини виходить тісто. На сковорідку викладаємо ложку тіста і смажимо. Оладки вже обсмажилися з однієї сторони і перевертаємо.
І смажимо до готовності. Оладки вже обсмажилися і виймаємо. Ось такі виходять оладки з джемом. Смакота до чаю. Швидко, просто, смачно. Пробуйте, готуйте, смакуйте і всім смачного!